І поки одні захищають нашу країну, інші за гроші готові її зрадити. Спецслужби Російської Федерації розкручують нову схему вербування. Підкуповують неповнолітніх, використовують їх в темну, а потім вбивають. Свіжий приклад – нещодавні вибухи в Івано-Франківську. Як еф ес бе вербувала неповнолітніх? Чому підлітки піддалися смертельній пропозиції? Та чи можна було завчасно зарадити трагедії? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти.
Івано-Франківськ, вечір вівторка. Поблизу залізничного вокзалу лунає вибух. В його епіцентрі двоє підлітків. Один гине на місці, інший з тяжкими травмами потрапляє до лікарні. Згодом стає відомо – хлопці причетні до підриву.
В одному із телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях.
Саморобну вибухівку підлітки помістили до термосів. Для підсилення уражуючої сили спорядили їх металевими елементами та приєднали детонатори. Разом вирушили до пункту призначення, але не дійшли. Їх дистанційно підірвали російські спецслужби.
одинадцятого березня ввечері під час транспортування вибухового пристрою до однієї із цілей його було дистанційно приведено в дію. У результаті на місці загинув сімнадцятирічний фігурант, п'ятнадцятирічний спільник отримав тяжкі поранення. Його госпіталізували до лікарні. Таким чином, російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців. Вибуховою хвилею травмовано ще двох перехожих.
Пацієнт був зразу прооперований, в нього були ампутовані обидві нижні кінцівки і після того переведений у відділення інтенсивної терапії і реанімації. Двоє інших пацієнтів після консультацій судинних хірургів, торакальних хірургів були обстежені та госпіталізовані у відділення. Їхній стан стабільний, їхньому життю не загрожує нічого.
За кілька хвилин після першого пролунав другий вибух в орендованій підлітками квартирі.
Вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. Площа горіння чотириста квадратів. На місці вибуху врятовано чотири особи.
Лише дивом ніхто не загинув.
Потужний, але в стіну прийшовся основний, тому могли бути більш е, наслідки гірші.
Незадовго до вибухів підлітків бачили місцеві, втім нічого підозрілого не помітили.
Вони тут сиділи десь, може, і півгодини, можливо, і більше, ці хлопці.
Їх бачили, але, як завжди, ніхто не звертає, на жаль, уваги. По-перше, люди трошки вже розслабилися, забули, що війна – це раз, по-друге, що це вокзал.
п'ятнадцятилітньому хлопцю, що вижив, оголосили про підозри у пособництві у вчиненні теракту та виготовленні вибухівки. Йому загрожує довічне. Як повідомили в ес бе у, російські спецслужбісти вдалися до нової тактики в умовному українському тилу. Її головна риса – виконавці довго не живуть.
Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити.
Втім, страх загинути або потрапити до в'язниці у випадку з неповнолітніми не завжди спрацьовує. Причиною може стати і недостатня інформаційна гігієна, і бажання бути причетним до чогось дорослого, та, як може здатися підліткам, крутого, кажуть спеціалісти.
В підлітковому віці є надзвичайно важлива потреба у дитини бути визнаним, бути крутим, самоствердженим, проявлятися. І швидше за все тут могли керувати такі от е, потреби е, тими підлітками, що вони задіяні в щось дуже доросле, дуже надзвичайно епічне якесь і так далі. Та? Тобто вони почували себе дуже дорослими, зухвалими і впевненими в тому, що для них це закінчиться все добре.
Попередити такі трагедії непросто, але можливо, додають психологи. Навчальні заклади мають розповідати про інформаційну гігієну під час війни. Батьки намагатися бути ближчими до дітей. І мова не про банальний контроль гаджетів.
Як би доросло не виглядали діти, та, вони все одно являються ще дітьми емоційно нестабільними, десь когнітивно незрілими, і з ними обов'язково потрібно тримати емоційний зв'язок, і немає нічого кращого, аніж проговорювати те все, що ми зараз говоримо з ними в бесіді, без якоїсь маніпуляції, без агресії, та проговорювати, що є такі моменти, і треба бути обережним, і якщо тобі хтось незнайомий пише, нема нічого такого зухвалого в тому, щоб підійти до мене і показати те повідомлення і запитати, як ти думаєш, це окей чи не окей?
Дієвими можуть бути і спеціальні групи для спілкування, звісно, надійні та перевірені.
Дуже багато безкоштовних груп підтримки, і не просто підтримки, а навіть просто груп спілкування для підлітків, у яких товариші роз'їхалися в інші країни, або ті підлітки переїхали з свого місця проживання до нового, ще не обросли соціальними контактами, почувають себе дуже самотньо, дуже нереалізовано, втратили свою ідентичність. І за рахунок і онлайн, і офлайн груп підтримки можна здобути е, ту потрібну складову, якої, можливо, не вистачало у тих е, дітей.
В разі ж ґрунтовних підозр, що по той бік екрану ворог, не зайвим буде звернутися до правоохоронців. Іноді ціна питання – життя.
Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот ес бе у «Спали еф ес бешника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.
Олег Хендриксон, Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна ес те бе». Марафон. Єдині новини.
Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу на двадцять першу тридцять розкажуть журналісти «Фактів та Вікон». Тема далекобійних безпілотників і ракет стала головною на ставці, яку сьогодні збирав президент Зеленський. Наш дрон дальністю три тисячі кілометрів пройшов випробування. Про виробництво більшої кількості ракет і Б П Л А Україна вже на цьому тижні говоритиме із партнерами.
Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті.
Надвечір російські війська вбили мирного жителя у Херсоні. Як повідомляє місцева влада, ворожий дрон скинув вибухівку на цивільного у Дніпровському районі. Від травм чоловік загинув на місці. А у Покровську на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу було поранено трьох дітей. За даними поліції, вранці російські війська вдарили по приватному будинку. Серед постраждалих дві сестри восьми і п'ятнадцяти років та їхній дванадцятирічний брат. Хлопчика і старшу дівчинку евакуювали санавіацією до Дніпра. Молодшу дитину доправили у лікарню Добропілля. Місцева влада повідомляє, торік у жовтні цих дітей уже вивозили із села Піщани Покровського району до бабусі на Полтавщину. Однак згодом батьки вирішили повернутися до Покровська.
Дорослі, які змушують своїх дітей сидіти під обстрілами у прифронтових містах, викликають лють. Не бережете себе, то вбережіть хоча б дітей. Не чекайте, поки снаряд чи бомба прилетить у ваш будинок. Евакуюйтесь.
Черговий евакуаційний потяг із Донеччини зустріли на Закарпатті. Він доправив у відносну безпеку тридцять одного жителя Донецької області. Зокрема, дев'ятнадцять евакуйованих діти, найменші лише півтора року. Росія намагається штурмувати річку Вовчу у Вовчанську на Харківщині. По ній нині проходить лінія фронту в місті. Про це заявив речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Павло Шамшин в ефірі національного марафону. За його словами, росіяни у Вовчанську намагаються, зокрема, використовувати підземні комунікації і рухатися ними. Проте всі спроби ворожих штурмів у місті наші війська відбивають. Ситуація наразі контрольована.
Навіщо їм, власне, потрібен Вовчанськ? Навіть, ну, власне, те, що від нього залишилось, тому що від самого міста, напевно, ви всі бачили ті жахливі кадри, лише самі руїни. Але навіть у руїнах, у руїнах можна проводити певне маскування, приховане переміщення. До того ж, у місті завжди є підземні комунікації, які ворог використовує для накопичення своїх сил і засобів. Знаєте, вони полюбляють залазити там у підвали, у, в різні там труби, але ми робимо все можливе, щоб коли вони залазять в труби, щоб їм, власне, там була труба.
Як нищать ворога на Харківщині, показали прикордонники роти ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс». Бійці завдяки дронам ліквідували російський танк Т сімдесят два і машину інженерного супроводу. Воїни зазначають, що противник ховав техніку у лісосмугах, готуючись до наступу. Проте ці плани було зірвано завдяки вчасному виявленню та знищенню важкої техніки загарбників. Ми продовжуємо цикл репортажів про військових медиків, тих, хто навчився оперувати під обстрілами, протезувати найменші судини, ставити на ноги найважчих поранених і одночасно відбивати атаки диверсантів. Сьогодні про очі медиків. сто відсотків тяжких і середніх поранених потребують досліджень на комп'ютерному томографі. Нині харківському шпиталі необхідна заміна дорогого апарата. Оголошено збір на новий ка те. Упродовж сюжету ви побачите на екрані ку ар-код, за яким зможете допомогти, розповідає Марія Малєвська.
Ми на добу лишимо у приміщенні з томографом нашу камеру GoPro, лише мінятимемо акумулятори, аби наочно показати вам, яке навантаження на це обладнання. Біля апарату ка те мурашник і вдень, і вночі. З томографа лунає звук «можна дихати», але цей боєць із проникним пораненням у голову цього не почує. На ка те привозять і таких непритомних бійців разом із апаратом штучної вентиляції легень. Боєць ще у томографі, хірурги, яким зараз треба буде його оперувати, сходяться подивитися знімки.
За сьогоднішню ніч да, було дуже велике навантаження, надійшло одразу велика кількість поранених, тому навантаження дуже велике і якщо порівнювати з довоєнним часом, то в нас збільшились обсяги на триста — триста п'ятдесят відсотків.
Навантаження на харківський шпиталь зараз таке, що мали би одночасно працювати два томографи. Мають медики лише один, і той скоро вийде з ладу.
Воно проводиться в ста відсотках в середньоважкому і важкому стані і процентах п'ятдесят-шістдесят у легких. За місяць фактично ми пропрацьовуємо рік тих досліджень, які він передбачений його навантаження.
Тобто за ці півтора роки, що тут стоїть цей томограф, він відпрацював вже п'ятнадцять років навантаження. Але без нього розгледіти і прооперувати ось такі поранення серця, наприклад, просто неможливо.
Також ось дуже цікавий був також вночі сьогодні Випадок поранення також середостіння. Між початковим відділом аорти та легеневою артерією знаходиться також великий осколок.
Ого, ого, оце, оце він.
Так.
Ну, поки все добре, бачите.
Один із тих, кого привезли вночі до шпиталю з-під Куп'янська і оглядали перед операцією на томографі, сорокадев'ятирічний Сергій. Ці кадри ми знімаємо відразу ж після операції. Бійцеві довелося ампутувати ноги.
Було м'ясо, кості — це таке діло. Нічого страшного, все, все буде добре. Головне, що вийшли оттуда. І знаєте, що більше всього хочеться? Щоб усі оттуда хлопці вийшли. Тільки вийшли вже так, з переможцями. Чорний ліс, попалено все.
Оперував Сергія хірург Володимир Купріянчук. Без досліджень ка те, пояснює, оперувати це як наосліп. Може бути те, що не видно очима. Внутрішні кровотечі, перелами, пневмоторакс. А ще бувало у поранених на ка те випадково помічали і онкологію.
Зараз воюють висококінетичною зброєю, вибухова хвиля, вона має дуже сильну вхідну кінетичну енергію, яка пошкоджує і мозок, і легені, серце, забой серця, забій легень, забій головного мозку. Тому ка те дуже необхідно нам для діагностики таких ось ускладнень.
Зміна на зміну тут не схожа. Наступної доби вночі наче коротке затишшя. Але ось настає ранок, прибиральниця ледь встигає вимити підлогу, як везуть і везуть поранених.
Відповідно, товстий кишківник і от петлі.
Це оперує головний хірург харківського шпиталю Сергій Шипілов. Операційні тут так само, як і томограф, працюють нон-стоп двадцять чотири на сім. Нещодавно Сергій Шипілов та начальник шпиталю Едуард Хорошун отримали престижну державну премію імені Бориса Патона за наукову роботу про лікування вибухової травми грудей та черева.
Боїмося втратити свою боєготовність, а саме е, можливість надання допомоги цій категорії поранених, які мають важкі, важке, важке поранення е, торакоабдомінальні. Тому ми зараз, я зараз буду донатити цю премію, яка складає п'ятдесят тисяч гривень на рахунок банки. Перевести свої е, кошти можна через от такий формат – збір на апарат ка те для госпіталя.
Зараз на екрані ви бачите той самий ку ар-код, який сканують військові медики, аби задонатити. Допомогти харківському шпиталю може кожен із нас. Свої п'ятдесят тисяч премії донатить на новий томограф і очільник військово-медичного клінічного центру Північного регіону, Герой України Едуард Хорошун.
Поповнити
Воу! Є!
надіслано. Ми, як лікарі, вже це зробили. І я прошу до цього стріму приєднатися всіх небайдужих людей.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Дональд Трамп завтра поговорить телефоном з Путіним про припинення війни в Україні. Підтвердили це і в Росії, однак речник Кремля Пєсков відмовився розкрити деталі майбутньої бесіди. Раніше Трамп заявляв журналістам, що йтиметься про території та електростанції. ЗМІ припускають, що говоритимуть про Запорізьку АЕС, захоплену Росією, яка не постачає електроенергію з вересня дві тисячі двадцять другого. Раніше Трамп згадував про дуже велику електростанцію і про те, кому вона дістанеться. Головна ж мета Трампа – заручитися підтримкою Путіна ідеї США про тридцятиденне припинення вогню, яке Україна ухвалила минулого тижня на перемовинах у Саудівській Аравії, а Путін при цьому висунув свої умови, за яких буде готовий обговорювати пропозицію Вашингтона та Києва щодо припинення вогню. Зокрема, вимагав припинити постачання західної зброї Україні та зупинити мобілізацію. Ці умови в Євросоюзі назвали бажанням досягти не миру, а капітуляції України.
Ті умови, які представили росіяни, показують, що вони насправді не хочуть миру, тому що вони представляють як умови всі свої кінцеві цілі, яких вони хочуть досягти від війни.
Перший в Україні інтерактивний музей математики сьогодні відкрили в Києві. Над створенням простору почали працювати ще дві тисячі двадцять першого на виконання указу президента. А завдяки підтримці міжнародних партнерів створення музею не зупинила навіть велика війна. Тут представлено понад сотню унікальних експонатів, виготовлених в Україні та за кордоном. Окрім відвідування експозицій дітьми, у музеї математики практичні уроки зможуть проводити і вчителі. Запрацював музей в одному з павільйонів на В Д Н Х, розповідає Олена Ровенчук.
Ось так в першому в Україні музеї математики школярі випробовують інтерактивні головоломки.
Треба скласти і перевернути, і воно має стати в арку і не розвалитись. Ми сподіваємося. У нас не вийшло.
Сьогодні тут відбулося офіційне відкриття, на яке був запрошений президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська.
Нескінченними будуть ваші знання, які будуть щоденно відкривати для вас світ, який дійсно дуже цікавий, прекрасний, ну, завдяки вам такий світлий. Я вам цього а, бажаю і ну, думаю, що такі а, освітні простори будуть тільки, а, тільки допомагати і розвивати ваші, ваші таланти, ваші успіхи.
Першими відвідувачами музею були школярі із різних регіонів України, які стали переможцями на цьогорічній всеукраїнській олімпіаді з математики. Лев зайняв третє місце, сам хлопчик із Харкова, але з початком повномасштабного вторгнення його родина була змушена евакуюватися до Києва. Школяр каже, що захоплюється математикою ще з садочка, а любов до точних наук прищепила бабуся-вчителька.
Мені дуже подобаються саме інтерактивні музеї, де можна потрогати своїми руками, пощупати, подивитися, Не просто як якісь виставки там якихось кісток в музеях. Це може тобі допомогти в майбутньому обрати якусь професію, навіть, скажімо так. Ти можеш розуміти, навіщо тобі математика взагалі знадобиться в цьому житті.
У новоствореному просторі є два поверхи, на яких розміщено сто двадцять різноманітних експонатів, які допомагають досліджувати математичні закони через реальні явища. Деякі пристрої виготовлені в країнах Європи та США. Простір організувала команда Малої академії наук, і головним завданням було зробити його максимально цікавим та корисним для дітей і навіть дорослих. Тут є освітні лабораторії, зали для занять та місця для наукових шоу.
Загалом у музеї математики є п'ять тематичних зон, і ось одна з них – це зона креативу. Тут, до прикладу, можна виготовити ось такий от літачок. Є інструкція покрокова, можна зробити пілотажний літак або літак-стрілка, а згодом перейти до спеціального обладнання, яке допоможе перевірити, наскільки та форма, яку ми зробили, дасть змогу літачкові полетіти далеко. Ми заштовхуємо літачок до обладнання, натискаємо кнопку обережно, і літак полетів.
Загалом Кубоїд – це лише четвертий подібний музей у Європі та п'ятий у світі. Творці простору ретельно вивчали досвід іноземних колег і адаптовували ідеї до українського контексту. З кожним експонатом у музеї можна взаємодіяти і перетворювати навчання у веселу спільну гру з друзями.
Це як в реальному сноуборді, треба завжди е, визначати, який кут ти маєш е, створити зі своїм сноубо- е, сноубордом, щоб повернути. Кожного є е, п'ять життів, і кожен раз, коли ми врізаємося в камінь, або, наприклад, е, у ці червоні прапорці за них виїжджаємо, то на, з нас знімається життя. Воно весело, але тяжко, да.
Важливо, щоб дитина змогла сама повзаємодіяти з експонатом, щоб не я розповів, що робити, а щоб вона спочатку прочитала, покрутила, понатискала, прочитала опис. І тоді, можливо, вона сама зробить якісь свої висновки і прийде до свого якогось логічного заключення. І тому це буде її, саме її здобуття.
Над створенням простору працювали понад п'ять років. Стартували ще дві тисячі двадцять першого на виконання указу президента. Процес довелося призупинити з початком Великої війни, втім завдяки підтримці міжнародних донорів музей таки вдалося запустити. Загалом на проєкт було витрачено близько шести мільйонів доларів.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, в тому числі і про вчителів, тому що цей простір передбачений як навчальний центр для вчителів, де вчителі зможуть використовувати ті підходи, які тут застосовуються в експозиції, для своєї роботи з дітьми в класах.
Школи дають заявки і по графіку приходять класи і проводять тут уроки. І Це якби така світова практика, і ми сьогодні зробили такий величезний крок, тому що математика для всіх е, наук – це цариця науки, наук, і для нас реформування математичної освіти разом з природничою освітою.
Наразі простір працює в тестовому режимі. Перший місяць його відвідують учні з тих шкіл, які цього року здобули перемоги на Всеукраїнській олімпіаді з математики. А вже з першого травня двері відчинять для всіх охочих. Вхід буде платний, ціни вказані на офіційному сайті Музею математики. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Рівно о десятій вечора наш свіжий інформаційний випуск зустрічайте в цій студії мого колегу Петра Дем'янчука. Ну а я з вами прощаюсь і бажаю мирної, спокійної ночі. На все добре.